Вітаю, шановні друзі! Нарешті ООН почали розповідати про порушення прав людини в Україні органами Т Ц К. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, нещодавно вийшов сорок другий періодичний звіт Верховного комісару з прав людини при ООН. І в ньому викладено багато інформації щодо порушення прав людини і Російською Федерацією на території окупованих е, регіонів України, і так само державними органами України. І саме цікаве, що там було приділено увагу органам Т Ц К, тому що в даних звітах не часто публікується інформація про порушення прав людини в Україні. І це дуже чудовий показник, тому що ООН завжди намагалося займати досить нейтральну позицію відносно порушення прав людини в Україні. І що там йдеться? У звіті, звичайно, не використовується абревіатура Т Ц К, але описані дії, які чітко стосуються роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В оригінальному англомовному звіті вони названі узагальнено як Territorial Conscription Centers або Military Authorities. У розділі про право на свободу совісті в пункті вісімдесят шість йдеться про випадки катувань та жорстокого поводження, що мали місце саме в Т Ц К. Ось що повідомляється в звіті ООН е, про постраждалих. Людей били, зв'язували руки за спиною на тривалий час, погрожували розстрілом, не давали їжу одинадцять днів за відмову носити військову форму, застосовували психологічний тиск, приниження, утримування в неналежних умовах. Верховний комісар з прав людини підкреслює, що ці дії відбувалися саме в територіальних центрах комплектування і є порушенням міжнародного права, зокрема статті сім Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, статті вісімнадцять того ж пакту, Конвенції ООН проти катувань. Це, друзі, дуже важливий крок висвітленні порушень прав людини органами Т Ц К, тому що в європейських країнах, як ви знаєте чудово, про це ніхто не пише. І, в принципі, немає е, такої великої кількості міжнародних звітів, в яких би фіксувалися порушення прав людини органами Т Ц К, а саме порушення мобілізації, незаконне утримання, викрадення чоловіків на вулицях та багато інших протиправних і злочинних дій, які вчиняють представники в так званої піксельній формі, друзі. Тому е, майте на увазі даний звіт, використовуйте його в своїх цілях, якщо подаєтесь на статус біженця або захищаєтесь якимось чином від будь-яких протиправних посягань на ваші права за межами України. Тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.